І всім привіт! З вами, як завжди, Tumoda_Vovk, і я буду грати, типа, з другом. Ну, Ілля, це мій друг. Будете знати. Ми сьогодні будемо грати, як то, скример. Так, я створю групу для нього. Наш дом. Все, заходь. Ой, не той зайшов. О, все. О, троє, нормально. Ну, поїхали, що сказати.
Окей.
Так, зайшли. Це якщо то батя за рулем, це батя, знакомтесь, а це ми, типа.
Мигає.
Ну, треба зайти додому. Читайте збоку нашу ТВ. Так, треба прибрати мусор. Так. Ілля, ти прибирай на першому, а я на другому. Ок.
Дивись, окей, але дивись, треба буде далі приготувати їжу, ну, вже тоді, як ну, все станеться, як він вже буде поганим. До того треба буде це все зробити.
А, ну ок. Так, зі мною чувак на другий поверх пішов, як я поняв. А, о, привіт. Так.
А.
Ви думаєте, з ким я говорю, мої підписники?
Ну, кухню.
Я говорю з Алай, але мій друг не бажає, типа, щоб його чули.
Скажи, що потім десь, ну, я типу злюсь.
Він якось потім буде з голосом знімати. А так він трошки, ну, не має бажання все. Так, треба приготувати лапшу всі. А ті вже. Так?
Треба сидячи їсти. Треба сидячи.
Ой, тут є. Так, я. Ой. А головне, щоб той чувак не з'їв.
Ну, він сів, але ще не їсть. Вроді.
Це я вообще тут сижу.
А. Так. Сім.
Давай їж.
Аба. Все.
Все?
Все. До генератора.
На, я бачу. Повторюю ще раз. Це типа страшилки.
Так.
Хто не розуміє смисл ігри.
Окей. Я піду їжу приготувати вже наперед.
Угу.
Треба, типа, буде потім готувати лапшу. Так, я ховаю її. Беру на всякий випадок водичку.
Треба поставити на стіл, а тоді вже. Але в інвентар ще оставить собі потім.
Так, треба. А то тата буде зла.
Стіл заповним.
Так, я ложу, да?
Заповним стіл десь. Ну, треба, я заповню стіл, а тоді собі ще в інвентар заберу.
Так, наверху в спальню треба йти.
То це ви йдіть, я тут доготовлю.
<coughs> Включите кондиционер. Все, мы включили. Выключите все.
Так.
Короче, мы уже выключаем світло.
Окей, я тут останню доготовлюю. Тім, але я б ще тобі порадив взяти собі в інвентар одну лапшу. Хто там схавав шину?
Що, в смысле?
Хто ж там схавав? Нащо?
Що?
Нащо ти чел шину забрав? Ну не забирай. Нам надо.
На всякий випадок в інвентар треба положити, да?
Ну, да, я собі візьму, да.
Ну, надіюсь, він сожре всю лапшу за один раз.
Але це. Да. Реально.
А то буде фейл.
Так, все, в принципі, готово.
Буде фейл.
Ну, все, в принципі, пішли. Пішли.
Ну,
Ну,
Де ще? А, я поняв, де.
якщо ну, ви гляньте в цьому, так, а в ванні,
Ми з чуваком йдемо туди. А, тут виключено.
в гаражі, в гаражі. Фонарик де, фонарик.
Чекай, я включу фонарик.
Вон.
Ой, я не присидів.
Я включив.
<coughs> А йо, що я не присидів?
Треба в гаражі.
А, ну ти йди, я біля телека буду сидіти.
Але. А де? А. Ще. Так, я до телевізора.
Ну, короче, я включаю сразу.
Ще включив.
This message is from the FBI.
Ну, є.
Beware of a mysterious man on porch.
Короче, підписники, переведіть це слово, я нічого не розумію.
If you weapons lurking unsuspecting victims into a of possession.
Но якщо вам не інтересно це переводити, то не треба.
The FBI is deeply concerned about this unexplained phenomenon. If you encounter the man on the porch, avoid eye contact, retreat indoors, and
Ілля, що ти робиш?
Не знаю.
call law enforcement immediately.
Що ти там двері?
Spread this warning to protect your loved ones and help unravel this ominous mystery.
Короче, переведи.
Я вже пішов до дверей, там дивитись.
FBI, your safety matters.
У мене мишка не працює, все.
Ух ти!
Що?
Ух ти, я дещо бачу.
Що ти бачиш?
Я дещо бачу. Так, краще, все, в спальню, в спальню, швидко йдіть в спальню.
Так, я включаю світильник на всякий випадок.
Я побіг.
Все, я сплю. Да? Я сплю?
Подожди. Все, спать, спать, спать.
Коротше, це. Так. Я вам не буду показувати екран, бо це трохи страшна ігра НЕ ДЛЯ СЛАБОНЕРВНИХ.
Да-да-да. Ти правда кажеш.
Ну, ніхто не слабонервний, не моя вина, що деякі є такі. Бо буде вина не на мене. А що?
Так, коли треба буде.
А що надо?
Ото,
А що надо?
так.
На компі поіграти?
Я все зроблю. Ні, я все зроблю зараз.
А, то мені не обов'язково це робити, да?
Я не можу назвати. Да, я можу робити, в принципі.
Ну, я собі взяв води,
Ну, я воду не взяв.
лапшу. Що?
Я воду не взяв. Я воду не взяв.
Коли мені пити води, бо в мене постійно падає.
Треба буде потім. А, тут сидить якийсь ігрок. Так, в принципі, давай пождемо після того, як він ще раз настане, тоді вже.
Ну ок, ок.
Ну, підемо далі. Що?
Я поки що.
Спать, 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 швидко, швидко. Цей пішов, тато. Тато десь подівся. Він десь подівся.
Мені, певно, випити треба води, бо в мене вже менше половини.
Та мене теж.
Все, я випив.
Де він подівся?
Все, я випив.
Ай.
У мене вже половина голода, то я, певно, вип'ю, коли буде мінімально вже.
Я гляну, де він. Він на десь іде. Ні. Я зараз можу спати. Все, на низ, на низ швидко, поки є час. У мене зараз кінчиться цей жажда. Він спить, він спить. Так.
А чого я не можу їсти?
Голод, ще голод. Чуєш, а ще голод. Помниш?
А, йоу, а треба на присіді?
Ну, бажано. Ай. Ні.
Що?
Ні, ні, ні.
Тебе вбили?
Та я не поняв, мені не дали попити.
А де це СТ?
Мені попити не дали.
А де СТВ? А!
Іди спать.
Ні, це. А, як? В смысле? Все, я сплю, що ти хочеш?
Так. У нас кислород пропадає, треба на низ. Ай, ви зараз слити через кислород. Балон з газом треба поповнити там. Швидко. Ай, ви зараз так проіграєте.
А як його нафіг пройти?
Треба було заждати, поки все кінчиться. Два часа, але вже вдвох.
Просто я не розумію, що таке ситиви.
Там комп'ютер стоїть біля ліжок, там треба на нього дивитись.
А де?
Там я тобі покажу, от біля ліжок вийди в лобі.
Коротше, заходь по мені.
Чуєш, а може перезнімемо, але вже я з голосом буду.
Коротше, я перезніму, бо YouTube зробив обмеження, типу 15 хвилин, а ми вже майже підходимо до цієї хвилини. І ще й Ілля буде в слідчому відео, як розумієте, з голосом. То всім, коротше, всім пока, хто дивиться сьогодні. А якщо ви дивитесь це друге відео сьогодні, я не знаю, що сказати. Коротше, давайте. Ждіть.